Цікаво, що після візиту до України Стармер одразу вирушив до Польщі для переговорів із прем'єр-міністром Дональдом Туском. Країни планують також укласти угоду про оборону та безпеку. Як заявив Стармер, настав час вивести партнерство на наступний рівень у світлі дедалі більших загроз безпеці Європи від агресії очільника Кремля Владіміра Путіна до зловмисних груп контрабандистів. Варто зазначити, що британсько-польська співпраця є частиною ширшої стратегії створення геополітичного бар'єру проти російської експансії, де ключова роль, вочевидь, відводиться Україні та Польщі. Візит Кіра Стармера до України і Польщі, зокрема, вкладається в концепцію глобальної Британії, яка передбачає відновлення ролі країни на світовій арені. Згідно зі стратегічним баченням, напрацьованим кілька років тому, Велика Британія має дотримуватись своїх національних інтересів як всередині країни, так і за її межами. Цікаво, що реалізовувати цю стратегію Британія почала ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Перед самим початком з Великої війни Велика Британія, Україна і Польща започаткували тристоронній формат співпраці, який передбачав розвиток торгівлі та зміцнення безпеки в регіоні. Хоча реалізацію цих планів було тимчасово відкладено через повномасштабне вторгнення Росії.